Вітаю! Друзі, сьогодні хочу вам розповісти про житловий комплекс «Містечко Центральне», який розташований в центральній частині нашого міста. Його локація на перехресті вулиць Височана та Шухевичів з виходом на вулицю Степана Бандери. Це практично заселене місто в місті. Воно вирує життям, сучасними будинками, мальовничими дворами та сучасним торговим центром. У цьому містечку є все для комфортного проживання, а саме підземні паркінги, відпочинкова зона, гаражі, офіси, багато різноманітних магазинів, освіта та медицина. Тобто жителі мають можливість задовольнити всі свої потреби, не виходячи за межі житлового комплексу.
Важливою складовою комплексу є торговий центр «Київський». На першому поверсі до Дня Незалежності відкриється всеукраїнська мережа супермаркетів «Таврія В», запуск якої однозначно спричинить збільшення потоку відвідувачів центру. Вже понад рік тут функціонує аптека, а з 3 липня відкриється кав'ярня «Цейлон». На даний час готується до відкриття ряд магазинів, зокрема одягу, зоотоварів та б'юті-послуг.
До речі, тут ще залишилося декілька вільних комерційних приміщень. За інформацією звертайтеся до менеджерів відділу продажу будівельної компанії «Спілка забудівників», які з задоволенням підберуть приміщення саме для вашого бізнесу.